Мій позивний Макар, я командир танку, командир взводу третього взводу першої танкової роти третьої штурмової бригади.
Я Пантелей, старший механік-водитель першого взвода, першої танкової роти.
Буфон, позивний Буфон, командир танка першої роти третього взводу. Це наш Мудей, наш четвертий член екіпажа. Ну, це, це рідне.
Побув в теробороні Одеса. А вже наприкінці літа військкомату я записувався по фаху, тому що я проходив службу танкістом колись. І записувався на фах танкіста. І саме був набір до третьої штурмової бригади танкістів. І так з ними я перевчився з шістдесят четвірки на сімдесят двойку. І зараз проходжу службу і далі в третій штурмовій.
Я з Азова з чотирнадцятого року по сімнадцятий. Потім трошки поработав вдома, звісно, тому що танки не воювали з сімнадцятого року. Потім хлопці з Маріуполя позвонили, що треба, щось буде. Ми взяли білетики на поїзд на двадцять четверте число. Ну, поїзди вже не ходили, відповідно, двадцять четвертого числа. Хлопці вже встигли приїхати, то ми пішли швидко на АТЕК і досі тут.
З чотирнадцятого року, з Азова починаючи. двадцять четвертого вже ми мали виїжджати до хлопців на під допомогу в Маріуполь, але не доїхали трохи.
Нормально. Ще після Майдана всі ці речі, ще й до цього, тобто є ще ж помаранчева та революція, та ті донецькі поїзда, оце все. А потім мені не просто дали автомат, мені дали танк. Дали танк і відправили на Донбас. Ну, це, блядь, це джекпот, нахер. Тобто це, по моїм понятиям, це був джекпот, нахер. Тобто, не от это гонять їх вокруг вагонів, понимаете, таких, блядь, не знаю, там, шахтерів, таких всі, вот это, кормильців, ну, вот эта вся херня. А вот это, наконец-то, давайте вже ж розберемося з цією фігньою. Тут ще москалі, ну, це, ну, це просто все.
Ну, я вам скажу, взагалі у третій штурмовій життя взагалі цікаве і яскраве. І, ну, кожен день, мабуть, в мене дуже яскравий, цікавий. Щодо виїздів, щодо роботи, це, мабуть, перша робота, це коли ще канал відбивали на Бахмутському напрямку. Да. Ну і тоді, як вам сказати, ну, коли чітко знаєш задачу, чітко знаєш свою справу, ну, воно легко. Легко, спокійно і дуже результативно.
А із тут таких, тут з таких, тут все більш-менш схоже просто, більш схоже. Багато цих закритих позицій, де мені дійсно в якійсь мірі нудно просто, поняв. От, і ми, але так трапляється, що ми і в Івановське залетіли так з роз-, з розгону просто, поняв, так сразу їхали, їхали і поїхали просто, поняв. І то там, каже, те розбирайте. І от так само нас заперли просто, поняв, отак раз, і ти вже в Авдіївці просто кажуть, і якесь бігає, показує хати, там, ну, каже, там, розберіть оце, розберіть оце, тут беха, тут, ну, коротше, таке.
Ой, там <clears throat> це було таке, такий ранок дуже туманний і Яскравості так же, ну, не було, це була звичайна робота, але більш запам'яталось те, що ми виконали декілька задач. Ми там трошки поїздили по Авдіївці, в одну, в одну точку заїхали, відпрацювали, і в другу точку
Абсолютно звичайний виїзд, навіть перед нами хтось вже виїжджав. Тобто так само виїжджаєш, ну у нас залишилося, не знаєте, дві вулички і промка. Тобто, образно, ти залітаєш, ти їдеш по якійсь вуличці, хлопчик рядом біжить, каже, отам, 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 мабуть, вони, просто розбирайте оте, те, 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 туди стріляйте.
заїхалися додому. І хлопці доповідають, що якась беха ще й кошмарить. Ми зупинилися, розвернулися, поїхали, ще її до... їбашили нахуй і повернулися додому.
Я кажу, приблизно бачу, де вона була, тобто, образно говоря. Ну і так само і поїхали, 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 слава Богу, що ми її знайшли просто, поняв. З другого пострілу її розірвало, понимаєш, перший постріл, і саме головне, це умови міського бою. У навідника завжди чотирикратний приціл, бля. Чотирикратний. Тільки він не бачив ту беху. Він, я кажу, блядь, Петя, все правильно, ну, в мене так ствол, типа, з лоба торчить, то есть, поняв? Я кажу, Петя, все, да, да, туди. А він бачить решетку якусь, железну решетку, тобто він дивиться її там, поняв, всередину, типа, в беху вже просто. Кажу, туди. І після пострілу, кажу, ще туди. І коли вже розірвало, вивалився комок цього розплавленого металу. То есть, ну.
Та емоції, мене такі, мене такий там і туман був, я був якраз тоді на, на навіднику. І туман, і так не була погана видимість така, що, що я емоції, ну, звичайно, хороші емоції були, що ми виконали ту задачу.
Тому що, я вам скажу чесно, всі наші бої, ну ми ще так от, сука, з танком ні разу не столкнулися з їхнім, то есть, поняв, ну, хоч, вже хоч беха, вже хоч на худий конець, знаєш, вже беха, то й беха, то есть, мать його за ногу, блядь, вже хоч по железу раз лупнули, бо ті хати, бліндажі вже заїбали, чесно. Ну, з... Ну, я давно в ньому сижу просто, розумієш, і там у мене, якщо так заглянуть, там реально своя атмосфера просто, там уже як вдома. То я не люблю міняти машини, не люблю сідати в другу машину, де отут я щось, щось не знаю. Тут у мене як би все під рукою, там все подметено, чуть не коври лежать. Тобто я вже готов в цій машині, як би крякнуть, в принципі, в якійсь мірі. Ну, так як би до того і готовимося. Е, щодо піхоти, я хоч їду коник со шторками, мудей, понимаєш, образно говоря. Ну, тому що в мене узкий сектор обзору. Але воно під час бою, я не знаю, як воно це трапляється, ну ти стаєш як равлик, тобто ти гораздо шире бачиш, чим от тут я буду бачити зараз отак, от, а там я бачу. Коротше, і той раз, і цей раз, і вчора, коли ми виїжджали. Я просто, це ж люди заховані, це люди в посадці десь заховані. Ну я бачу почти з-під кожного кущика це довольне лице піхотинця. Тобто їде до них концерт просто, поняв, тобто по визову. Ну, сто процентів довольні рожі просто. Ніхто там, блядь, опять танк приїхав, зараз нас будуть крити. Ні, тобто вони іменно довольні, всі дивляться. Тобто я так розумію, що в якійсь мірі, особливо якщо днем, якщо красивий танк і, хар... і ще й працює, він і мотивацію повишає просто. Їм є що подивитися просто, не тільки їх хуярять, а й, блядь, ми хуяримо. Причому в наглядному.
Чому? Тому що ну, просто бути солдатом це, е, Це найманець, це не ідеї, це, ну, не мети. Ні. Е, Повинна була бути ідея в- по першу чергу. Ну, а без неї, ну, мало, навиків мало, треба ж у щось вірити і до чогось йти.
Без ідеї, ідея, ідея і мотивація одне і те саме. Тобто, от це наше і розплинувся в тобі, я, блін, і от ці всі речі. І тоді воно, тому що ми, організм сам отрабатує в бою. Тобто, ну, він хоче жити, там щось він собі придумає. І якщо до цього ти собі не запер у голову таку мотивацію, що тобі, ну, от ти там сто раз озвучиш, що тобі похер смерть просто, поняв, то, блядь, сука, і там тебе, іменно на духі тебе буде просто. Бо якщо та їбав я, блядь, це, це все політика или ще яка-то фігня, то тобі там пиздец просто.
Бля, вот как сказал мой друг Пантелей, это собирайтесь все чаще в одну кучу, блядь, чтобы мы закончили быстрее, нахуй, блядь, и, блядь. Собирайтесь и оставайтесь. У нас классная земля, блядь, так все хорошо получается, так что.